Син до батьків. Так, все, ви мене дістали. Я йду із дому. Мене чекає вільне життя, гулянки із друзями та сотні гарних незайманок. І не смійте мене зупиняти. Батько: «О, сину, стій! Так, я ж казав, не смійте мене зупиняти. Ой, та ні, ні. Підожди лише хвилинку. Я з тобою. Схрестили кролика і кота. Він також полює на мишей, але вже з іншою метою. Дружина каже своєму чоловікові:
Так, сьогодні мою маму нарешті виписують із лікарні після отруєння.
Чоловік про себе: «О, трясця! Сучасна токсикологія дуже зробила крок уперед. Рецепти, які дісталися мені від діда, вже не такі ефективні». А вчителька: Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як хоч мене звати.
Ай, тю, я вам краще скажу, як вас називають.
А? Сільський дід лежить у лікарні. Щось горло його болить. Приходить до нього бабка, приносить поїсти. А в селі що? Молоко і яйця одні. Ну, поставила вона ті яйця біля нього, попрощалась та й пішла. Прийшов лікар, оглянув діда, подивився на ті яйця, а вони всі в какашках. Приходить до медсестер та й каже: «Слухайте, там дід у третій палаті лежить, йому яйця помийте». Ну, добре. Ну, взяли вони діда, помили йому яйця і привезли назад. На другий день приходить лікар, бачить, що яйця не помиті. Підходить знов до медсестер. Ой, та я вчорашній зміні казав, щоб діду яйця з третьої палати помили. Приходжу, а вони не помиті. Так, щоб зараз же помили. Ну, а добре, зараз помиємо. Ну і ті взяли діда, помили йому яйця і привезли назад у палату. Приходить бабка відвідати діда, а той їй: «Слухай, забери мене звідси, а то я тут із горлом лежу, а мені вже другий день яйця миють».